Росія програє війну. Вона вже її програла, ну, просто її треба завершити. А у них зараз криза йде. На фронті погані справи, в економіці погані справи, на Кавказі. Він таки сипеться потрошечку і ждемо смерті, як його, Кадирова, і там почнеться гаряче. Проблеми скрізь, вони не витягують. І вони зараз багато грошей вкладають в те, щоб всередині України були бунти, були якісь конфлікти, щоб подолати нас. Вони не витягують в чесній грі, скажімо, ну, вона ніяк не може бути чесною. Це їхня нова стратегія. Всередини ламати Україну. Нас бомбами, ракетами не зламати, не злякати. Вирішили таким шляхом піти. А він відпрацьований, він дійсно працює, бо люди втомлені, вони дійсно вже устали, хочеться змін. Но це не принесе зміни, на жаль, не зараз, ну точно не зараз. Просто вас прошу, не робіть глупостей.